З давніх давен людям відомо про чудодійну силу кристалів, про те, яким чином вони можуть впливати на наше тіло, нашу психіку, наші емоції, про те, що деякі кристали є чудовими оберегами, деякі кристали зцілюють ваше фізичне тіло. Якийсь камінець надасть вам впевненості, якийсь камінець надасть вам радості, ну і ще дуже багато різних властивостей, які просто нема часу перераховувати у цьому короткому ефірі. Друзі, бренд «Мій світ» презентував для вас підвіску «Оберіг». Ви можете бачити її щоразу на моїй шиї під час ефірів. Ідея цієї підвіски у мене виникла під час запису одного з інтерв'ю. Оскільки я дуже давно працюю з кристалами, вивчаю тему кристалів, цікавлюся літотерапією, я застосовую кристали у своїй практиці постійно і регулярно, вони дають дуже хороший результат. Я їх тримала або в руках, або в кишенях, або клала на стіл, часто забувала, перед ефіром згадувала, що забула. І одного разу я записую інтерв'ю з своїм колегою, який розповідає дуже цікаві історії, а також тримає в руках кристал. І я собі подумала, так, щось незручно, якось тримати в руках, носити в кишенях, ти забуваєш, некомфортно, треба, щоб це завжди було на мені, треба щось придумати. А у різний час нам потрібні різні кристали, тому що вони мають свою функцію, вони мають свою дію, і кожен кристал є унікальний і має свої різні властивості. Кожен раз купувати різні прикраси з різними кристалами – це не вихід, і носити їх з собою також. А вихід – це придумати щось таке, наприклад, цю підвіску, яку можна відкрити і покласти кристал, який тобі потрібен на даний момент. І таким чином з'явилася ця ідея. Також ви можете гармонізувати усі свої чакри, особливо горлову чакру. Ласкаво просимо на нашу сторінку в Instagram, де ви можете замовити собі такий кулон, а також почитати багато цікавої інформації про різні кристали. Ви можете разом з нами у майбутньому стати справжнім літотерапевтом, а також поділитися своєю інформацією про те, як ви взаємодієте з кристалами. Тема оберегів, до речі, є дуже цікавою. І я з'ясувала для себе, також говорю усім своїм людям, які зі мною спілкуються, про те, що оберіг ви можете створити своїми руками. Вам не потрібно, щоб хтось його заряджав, щоб хтось чаклував чи магічив над цим предметом. Ви можете це зробити самостійно, придбавши відповідний камінь, поставивши його всередину, зарядивши його власним наміром, і він дасть вам неймовірний ефект. Адже магія у цьому світі починається із думки і наміру, і ви самостійно можете створити собі крутий оберіг. Стосовно підбору кристалів у дану підвіску. Це дуже просто зробити, і вам не потрібно читати інформацію, до якому знаку зодіаку який кристал пасує, адже я вас можу розчарувати, що в нас є ведична астрологія, західна астрологія. За західною астрологією сонце ваше потрапило у Овен, а за ведичною у Риби. І ви зможете таким чином підібрати собі неправильний кристал. Тому не читайте інформації по гороскопу і знакам зодіаку, а вибирайте інтуїтивно, який камінь вас кличе. Підказка, яка саме енергія вам важлива і необхідна на даний момент, щоб вас підсилити, щоб вам допомогти або, можливо, навіть зцілити. Кілька хвилин тому я отримала неймовірно цікавий коментар під одним зі своїх відео у Ютубі, коли людина дивилася моє відео, де я розповідала про свої неймовірні містичні пригоди і про цей кристал, який вібрував на мені під час одного процесу.
І людина сказала, що вона почала дивитися це відео із страшним головним болем. І після того, коли вона подивилась це відео, її головний біль минув. Це говорить про велику силу кристалів, про те, що вони можуть діяти і впливати на вас навіть через монітор, навіть через екран. Вони можуть зцілювати вас, допомагати вам, підсилювати вас. Якщо ви придбали підвіску і отримали кристал, ви можете взяти предмет у свої руки, створити програму, що цей кристал виконує саме таку функцію, яка вам необхідна особисто для вас, і знати, як тільки ви на себе його вдягаєте, він відразу активізується і починає діяти. Його дія і сила дуже потужна. На нашій інстаграм-сторінці ви будете мати змогу знайомитися із різними кристалами і їхніми дивовижними функціями. Кожен кристал має свою унікальну силу, і про цю силу ми будемо вам розповідати. Ну і, звичайно, якщо ви хочете зробити подарунок своїй найдорожчій людині, подарунок з ідеєю, зі змістом і з певними функціями – це найкращий варіант. Особисто я часто використовую дуже багато різних кристалів, які мені важливі і необхідні на даний момент. Наприклад, на ефірне інтерв'ю я активізую свою п'яту чакру для того, щоб я красиво спілкувалася, задавала розумні запитання. Щодо мене і мого вибору, я завжди запитую свого вищого я, який кристал на даний момент для мене найкраще підходить. Ви теж можете звернутися до свого вищого я, і я впевнена, що перша ваша думка, яку ви почуєте, це буде відповідь від вищого я.